Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо грати ЛВК. У нас другий день, і граємо ми в цьому дні проти китайського клану. А по балансу зараз тако пролисну чуть, щоб ви мали розуміння, що тут у нас. В принципі, є і 14, є і 15, тому більш-менш дай нормально, так сказати, приємний баланс. Ну, для верхніх номерів, то для 15 особливо, то не дуже і класний. Ладно, давайте перейдемо. Почнемо ми атаку з моєї основи. Тут пойдемо на 12 номер. Кстати, давайте перед тим, як пойти в атаку, покажу, що у нас по таблиці. По таблиці ми займаємо 5 місце. Ось такі справи. Ось така база. Я планую десь з цього колектора закинути лаву з Діріком. Лава у нас десь сюди впаде. Ну, думаю, не критичні бомби. В принципі, от бомбьошки тут малий дамаг від самої бомби. Да й тут, напевно, і є пастки, то вони не прокачані. Тому будемо ризикувати. То, в принципі, тут у нас забереться ратуша, забереться моноліт. Не знаю, да, вроді метальник повинен забратися, от про орла, то важко сказати. Ну і потім у нас, ну, скоріше всього, з 6 годин пойдемо атакою. Так, давайте вже почну. Так, сподіваюсь, тут ніяких дарк бомб нема. Кстати, що там в КК у суперника? Ага, лава з арчером. Понятно. Окей, ну ми тут біля ратуші прям. Тут дуже гарно впав десант, вже таунхол забирається, забирається башта з закляттям і забирається також моноліт. Так, останній кидається інвіз. Блін, вони на лаву, на жаль, загрились. Краще вони б забирали метальник, як мені здається. Так, далі давайте. Далі пойде у нас. Герої хай отсюда йдуть, почищують, а тим часом у нас пойдуть отсюда райдери з дракончиками. Так, Квіна хай окремо тут з кінгом іде, а цю чемпіонку ми подкинемо пізніше, десь, напевно, з 9 годин. Можна зараз кидати. <clears throat> Так, бомбери. Да, ну толком тут вони не надо, слухайте, так то. Тобто вони тільки центральний сектор пойдуть пробивати, то я їх просто вже зарані викину отсюда. Так, давайте сюди ще одного хантера. Блін, погано, що в мене невидима лисиця, да, ну в мене її і немає, я не можу його відкрити це все на 15-му таунхолі, але було б класно, вона там чемпіонка в інвіз пішла, да і стільки б дамага не отримала.
Так, все, чемпіонка помирає. Окей, в Квіни ще є прожаття, зараз це ми все прожмемо. І все, від бази у нас тут толком нічого не залишається, хвилина часу є. Так, нормально забирається. Ну, база була простенька, у нього тут більшість дефу було не вкачано, тому ось так. <laughs> Воно просто і забирається. Да, і база така сама по архітектурі проста. Все, перша трьошка є, переходимо до другої атаки. Так, друга атака у нас буде з рашерського аккаунту, 16-й таунхоли вже пішли. Так, давайте подивимося, що за дзеркало. Це 16-й номер. Така база, да. Паркан уже сразу трошки лякає, але якщо придивитися по дефу, то доволі слабенький є і від десятки, є і від 11 деф, метальників 14 і орел від 13. Такий дивний трошки, тому ми будемо що робити. Між цими двома шахтами запустимо лаву з Діріком. Дірік упаде десь должен сюди на клон Кастл, тут це все відклонуємо, забереться Таунхол, Орел і Моноліт. В принципі, все так просто, так сказати. Простенькі плани, да, і дуже хорошо, я думаю, десант тут знесе. Так то у них в КК лава, то нічого для десанту тут небезпечного і немає. А далі я закину, напевно, отсюда десь героїв з 6 годин, і тут у нас біля 3-4 годин запуститься уже гідра. Так, я, в принципі, все продумав. Надо буде прожати, кстати, героїв. Да, тільки героїв прожму, армію, то й не сильно треба. В принципі, тут і так все вкачано почти. Чим я гуляю. Так, сподіваюсь, те саме випаде. Так, ладно, пофіг. Один раз дунуло, це не страшно. Торнадо. Оце прям мінус. Так, я ще й не відклонував, да? Да. Оце буде позорна атака зараз. <laughs> Так, у мене, походу, трошки плани зміняться. Давайте я краще заберу ворожих героїв, попробую хоча б. Так, найс. Тут зробили проходку. Нема, на жаль, хедхантерів, вони б не були тут лишніми. Ой, блін, да. Прийдеться навпаки все робити, як я планував. То дуже хірово, кстати, почислося. Це, якщо б не торнадо, то дуже хороша була б атака. А так, походу, зараз позором буде. Хоча, побачимо. Бачимо, в принципі, герої по рівням нормальні, да і мій юніти, так сказати, на свій 16, то по ідеї повинні брати. Надо, головне, щоб на ратушу всі пішли, хто там, ну, ось дракони, райдери б'ють. Там вже їх десь і прожимати буду. Так, давайте вже прожму.
Так, ну нормально, вже, по ідеї, двушка повинна бути. <laughs> Хоча щось спорно, слухайте. Сумнітельно вообще виходить. Так, окей, квіна ще у нас є. Да, дуже позорна атака, в принципі, база слабенька, да, вообще вона рашерська, як таке не забрати, я не знаю. Ну, не пощастило це реально з тим, що ще й прогавив з монолітом. Не повезло, що торнадо було, я криво кинув клон, клон не відклонував нічого, і така помилочка. На такій помилці, в принципі, у нас атака заруїнилась. Якщо б я кинув просто даже пофіг, хай би вже ті арчери в ратуші взорвалися, але вони б її забрали, там би вже все одно б закинув би по тому, як планував армію. Ну так, 63% виходить, ну, куди без рак атак, так то. <laughs> Слухайте, що це за відос без рак атак? Ладно, все. Друга атака у нас теж закінчилась, так сказати, використали її, і переходимо до останньої. Так, ось ми вже на теж 16-му таунхолі, зараз будемо робити останню атаку. Це у нас четвертий номер на ЛВК на карті. Давайте подивимося, що тут у нас за суперник стоїть. Така база, планую теж пойти гідрою. Тут у нас пойде з 6 годин, зразу кину героїв, хай почищуть, і одразу у нас пойде масдропчик дракончику з райдерами, там, з Діріком. В принципі, оцю отруту можна не боятися. Отрута оця десь бахнеться сюди на чаклуна, а свої дірік я скину десь сюди на моноліт. В принципі, ця отрута не активується і вона нам ніякої загрози не становить для нашого десанту. Ось так. В принципі, у нас герої теж будуть зразу викинуті, тому таких сильних планів на атаку, ну, немає. В принципі, є один великий план, але багато дій для нього і не треба. Просто все зразу на початку атаки виконується і просто задерти ноги треба і кайфувати, так сказати. Так, давайте. Кайфувати, насолоджуватися, так сказати, видовищем атаки. Так. Прожимаємо. Так, окей, на моноліт, як казав, скидаємо. Ой, ще одне прокляте торнадо под ратуші прям. Ох, що це таке? Я вже бачу прям купу оцих, знаєте, душ, що типу отлітають після смерті. Я вже думав, все, капець. Хорошо, що хоч деякі арчери десь залишилися. Ну, блін, я походу ратушу не заберу. Що ж це таке взагалі виходить? <laughs> Вроді все і нормально, да, так запланував, і отрута ніяк не завадила, але все одно, ну, щось не так, реально. Оце щось з десанту, опять торнадо, і через це торнадо в мене там померли арчери.
Ну, ось така якась атака була, в принципі, навіть і нічого сказати не було, що, тому <laughs> ну так і завершимо. Ну, 91% чуть-чуть не дожали, в принципі, база була непогана по прокачці. Ну, реально, це що опять торнадо тут попалося і як будто воно опять мені заруїнило, да, там щось вони де й померли все-таки. Як не крути, прям більша половина, що висадилася після клону даже. Ось так, все, друзі, буду поки що прощатися, поки займаємо п'яте місце, 105 зірок. Там вже побачимо якісь атаки. Друзі, відіграли уже цю КВшку, як бачите, залишається в 10 секунд до кінця. Зараз подивимося, що у нас там буде по таблиці, вона поки не обновилась, там, поки воно не завершилось. А ми завершимо цей раунд перемогою з рахунком 81-80, прям в одну. Ну, клан був доволі жорсткий, він знаходився на... Ну, він навіть і зараз знаходиться на першому місці, як ви бачите. А ми так-то зайняли поки що п'яте. Окей, це у нас перша перемога в даному раунді, по раундам, так сказати, по КВшкам іде. Тому давайте глянемо. Глянемо якісь атаки. Я тут обрав. Всі атаки покажу на 16-й таунхол. Тут на суперника будуть атаки на другий, на п'ятий, на шостий повторчики, а на нас це на перший, другий і четвертий. Там подивлюсь, якщо якісь атаки будуть недоступні, прийдеться іншу вибрати, тому що буває таке, що і техперерва просто вчора була, то, можливо, деякі атаки можуть не відображатися. Ну, це побачимо вже пізніше. Так, давайте пойдемо. Перша атака від суперника на четвертий номер. Атака проходитиме корінцями. Як ви розумієте, якщо повтор доступний, значить це вже корінців урізали. Тому якщо повтор, яким будемо дивитися, то тут вже пофікшеними корінцями. А ну, цікаво, як вони працюють. Зараз ми це якраз з вами і переглянемо. Так, чуть швидше, бо щось дуже довго він думає. Так, з 12 годин він тут закидає дірік. Як бачите, тут буде йти варіація без казарми, а з дирижаблем. Там і закляття зараз всі пойдуть на десант. Так, все це клонується біля ратуші. Ну, в плані тут забрати у суперника було ратушу, да і все. В принципі, банка з отрути падає, це теж, що дуже хорошо. Даже не падає, в принципі, вона вже знищується. Так, забирається таунхол чудово і забереться зараз ще інферно. Найс. Так, і виманюється кланкасл, в кланкаслі тут сидить лава. <clears throat> Так, окей. Ага. Ну, кстати, титаніди з корінцями, так, то було три титаніди, це вже, можна сказати, якісь такі невеличкі, но спам. Тому електро з рутрайдером, якось так воно називається. Так, воно тут закидується з години приблизно. І все вже заходить в центр бази. Підкидується також одна титаніда, вона тут пішла, да, і добирає крайні будівлі, дуже чудово. Кидаються також і герої. Так, на Вардена хіл юзається, на Квіну стріла, рукавичка на Кінга і дефолтні на чемпіона. Так, ну так, то знаєте, якщо корінців юзать, то доволі непогані нові варіації на чемпіонку, це прискорення із хогами прям одразу дві. Багато дивився яких повторчиків, то прям дуже хорошо заходить і на про-сцені, і в принципі навіть якісь кавешки були. Так, забирається Орел, забирається моноліт, і в принципі з жорстких таких будівель, ну, у нас земля тут, а то жорстко навіть можеш считати і рикошетну пушку. А метальник ще є, да і інферно. Так, забирається ворожа квіна. Найс, давайте 2х поставлю. Як бачите, вже половини бази немає, навіть більшої частини. І залишається тут два ластових сектори. Зараз вони будуть добиратися. І все, там поза базою вже взагалі фігня залишилась. Пару будівель, і то незначних, так сказати, проти тут <laughs> герої наші з прожаттям є. Ну, реально, це несерйозно для них. Так, давайте 4х, все. Ну, квіна по стандарту б'є забор, в принципі, нічого не міняється. Хоч квіна в цьому світі стабільна. Так, ну і все, і тут побігли назад, на 3 годинах тут залишилась тесілка. І добирається оця остання будівля, забирається трьошка. Так, наступна атака на другий номер. Найс. Хорошо ж, кстати, що повтори є, бо якось не хотілося б ще б якісь обирати, да, просто ще вниз треба було дивитися, кого б там подивитися, кого атакують. Так, окей, тут атака вже буде проходити вальками плюс рутрайдерами. Так, кидається скелетний спел на 9 годин, також піддається король і закидається отсюда рутрайдери. Також на 7 годин закидується рутрайдер з пекою для... Ну, не з пекою, а з казарми для почистки. Так, і все. Інші рутрайдери кидаються ближче до 9 годин, тут в сектор, де орел. І вже починається, так сказати, ну, заход почався. Так, ну в центр тут такі жорсткі, знаєте, можна було б і десантом даже попробувати. Тут прям все якось в кучку складено, можна було прям пробувати скинути тут десант, да й позабирати. Ну, але така варіація, як бачите, теж працює. Так, все, більша частина рутрайдерів пішла в центр, Варден прожимається. Так, все, закінчилась дія інвіза, тут інша частина вже відкривається, також закривається Друга частина центрального сектору заростаючим закляттям. Так, ну і поки там в центрі рутрайдери з героями забирають останні будівлі дефу, тут по краям чистить Квіна, Кінг. А з другої сторони Пека вроді теж там була, яка з казарми вийшла, теж почистилися. Так, вся армія, всі герої, які були в центрі, ну тут вже забрали моноліт, прийшли до більш до 3 годин сектора, тут що з краю стоїть. Ну, в центрі тут залишається ще ратуша, арбалет. Ну, вон, там кидається заростаюче закляття на нього, поки воно, так сказати, не сильно і безпокоїть деф, корінці, там, чемпіонку. Так, ну все, дивіться, останній алтарь залишається, що там саме видне, да? А що, подожди? А, ще будка будівельника і все. Далі все, просто юніти чекають, коли відкриється вже там ратуша і інший деф. Залишається також у суперника два фріза. В принципі, непогано. Так, перший фріз пішов на арбалет з ратушою і з будкою будівельника. Ну, будка теж така важлива, можна сказати. Відновлює нормально так хітпойнти. Так, герої забирають ратушу. А це що, два фріза сразу кидались? Чи десь я один. А, може вони так сразу два кинулись, там на ратушу, один, другий на арбалет. Щось я оце, кстати, прогавив. Думаю, може, чувак так грамотно кинув один, що так широко все зафрізив. Ну окей, все одно трошки забирається. В принципі, герої ще були, і це чудово. А, так, ну і на перший номер атака. Така база і атака похожим міксом, яка була і атака на четвертий номер, це трьома титанідами, там 5 корінців. І так само десант. Окей, дивимося, з 7 годин запускається Дірік, Дірік впаде десь сюди, щоб забрати ратушу, забереться моноліт. Да, даже може і конкастл забратися. Так, ну чуть-чуть слабо, от мені здається, долітають арчери. Якщо б він ще б чуть-чуть вище подкинув інвіз, то міг би на ізі втратити арчерів. Тому така, ну, міні-містейк, можна сказати, був, ну хорошо, що він не сильно вплинув на десант. Так, окей, забирається таунхол, вже арчер там зараз переключиться на моноліт. В кланкаслі тут арчер, і вроді, якщо не помиляюсь, там супер дракон ще. Да, якраз він. Ну, арчери перед смертю добирають, що там стояло? Вроді метальник, якщо не помиляюсь, да? Да, метальник, просто така тут більш-менш якось похожа база, така синхронна більш. Так, синхронна, <laughs> симетрична. О. Думав, що це за слово. Да, чуєш, що щось не те просто сказав. Так, окей, ну тут вже запуск іде з 8 годин, прожимається Варден, корінці потрошки від здібності подхилюються. А, так. Окей, ну все, Орел там забереться, він же більш не вистрелить, я так розумію. <clears throat> Так, давайте 2х поставимо. Підкидується з 10 годин дракончик для почистки. Ну, поки що, вроді, знаєте, як даже корінців не залишилось. Да, вроді все на героям, так сказати, тащиться. <laughs> 30% вас зараз будуть тупо героями добиратися. Окей, давай тоді дивитися. Так, він ще є прожаття, вона тут гуляє стрілою.
Так. Ну, давайте вже і 4х можемо поставити. Рутрайдери основні померли, тут далі йде зачистка з героями, квіни ще є прожаті, вона тут спокійно заходить в сектор і добирає будівлі, які стояли навколо нього за парканом. І ось такі трошечки були від суперників. Багато таких 16 таунхолів вони покрили, особливо перші номера, так сказати. Ну, окей, ну тоді перейдемо давайте до наших атак. Атака буде перша на шостий номер, на шостий, на п'ятий і на другий. Вроді як, да, я там не пам'ятаю, вроді другий іменно номер на трьошку закритий, зараз подивимося. <clears throat> Так, отут атака лава луном з блискавками. Як воно? Лало Лайт, вроді воно якось так називається іменно. Да, і ще є з такою, з метальником. Це я таким міксом, кстати, вчився гулять. Вроді Старс гуляє, чи Гаку, я не пам'ятаю. Вроді, да, Старс гуляє таким міксом, гравець з Наві. Так, іде почисточка з супербарбаріанцями з 3 годин. Також Кінг кидається між 4 і 5 годинами. Так, ага. Вогнемет поки там чистить спокійно на одній годині. Так, підкидується також квіна на 4 години. Тут сектор прям відкритий. Квіна, якщо зачистить Теслу, вона може без проблем туди зайти. Зараз подивимося, куди вона пойде. Да, прям вона заходить в центр. Першим, там іздівається з перших мортір. Так, Кінг міг би забирати ратушу, але, на жаль, там кидається інвіз. Ну, найс, Кінг забирає ратушу, Фенікс його воскрешає, і він робить свою справу, да й, в принципі, може спокійно вже помирати. Ще й забрав дві будки будівельника, що є чудово. Ніхто не буде хілити цю станцію, ніхто не буде... А, моноліт, кстати, хілять, помиляюсь. Так, дивіться, що ми тут бачимо. Вогнемет плюс герої, тут барбаріанці, які почищили, вже 40% бази немає. Кстати, а що блискавками знеслося? Отут, да, це, напевно, тут асиметричний такий сектор, знеслося, скоріше всього, пушки, арбалет і інферно. Я прошу вибачення, просто не замітив, да, тут дивився кругом, як тут квіну, там що заводять героїв, да, де вогнемет, то й цей момент я прогавив. Так, кидаються вже тут кулі, суперкулі вилітають з вогнемета в районі 12 годин, починають атаку, також закидаються кулі в районі 10 годин, і вже прожаття варда на них юзалося, і також 6 годин теж закидуються кулі плюс чемпіонка. Так, добирається там інферно на Т2Х. В запасі ще є спешка, яку зараз юзають, і залишалося ще інвіз. Да, тільки що побачив, не замітив, де юзнули, да, просто дивлюсь, опа, вже і пропав інвіз. Так, ну і все, остаток баз добирається. Доволі гарна атака. В принципі, атаки лавалуну вони завжди були гарні. Так, то колись до 15-го таунхола, поки я там не перейшов на райдерів, да, навіть, мабуть, до 14-го, то я катав завжди лавалуном, будь-які бази зносились, да, ну, якщо, правда, все від десанта залежало, тут, як ви бачите, заход від героїв залежить, так, то ще й блискавками щось зноситься, і вогнемет прям хорошу частину базу забрати. Тому трошки відлічаються, так сказати, атаки від десанта і там якісь з проходками героїв. Окей, да, це другий номер, потім будемо дивитися. Так, перевірю для себе. Зараз дивимося атаку на п'ятий номер.
Так, кидається супербомбер тут з 4 годин для пробиття і проходження до сектора. Кидається з цих вже годин і герої. І подкидується одразу з 5 годин дракончики, райдери і кулі. Да, тут буде зараз зразу Дірік летить. Ратуша стоїть ближче так до 12 годин, почти в центрі. <clears throat> Так, прожимається кін, в кланкаслі сидять відьми. Так, на жаль, Дірік ловить торнадо, трошки він сповільниться. Але ладно, він же падає там, де треба. Головне зараз, щоб дракончики не відклонувалися, бо буде реально халепа. Що і, кстати, відбулося. Ну, ладно, в принципі, більше драконів. Все одно там, дивіться, основну справу дракони зараз зробили, поки там той Дірік долетів, то він торнадо зловив, дракони вже спокійно на уровні з Діріком пролетіли і розрушили ще ті будівлі позаду. Тому, ну, знаєте, тут ще й деф більш-менш вроді як слабкий. Першу морту це ми де, кстати, бачили. А, це ми вперше Ой, вперше. Це ми в той атаці з Лайтном, да, бачили, вроді. А тут вже деф якось як-небудь посильніше. Так, давайте 2х ставимо, залишається тут дракон один і лишається квіна з прожаттям. На квіну тут юзається стріла з інвізом. Так, окей, Фенікс красавчик, забрав там скелетів, для квіни, в принципі, буде все просто. То що буває таке, що вона на скелеті прям відволікається, і по ній там можуть бути тесли, і, так сказати, game over відбувається. Так, квіна вже прожимається, і вона своїм прожаттям ще встигає добирати отрутний спел, і залишиться, так сказати, трьошка забирається. Так. <clears throat> Давайте далі. І остання атака буде на суперника. Це атака на другий номер. Атака корінці з вальками плюс суперкулі. Тут, напевно, для якоїсь мети, мені здається. <clears throat> Да, сразу і Дірік з ним кидається тут з години приблизно. Так, все, Дірік скоро буде падати. Він впав тут між центральним сектором і крайнім. Це відклоновується це все. Забереться тут моноліт, ратуша, то спорний момент. Якщо б тут така жирна будівля стояла перед ратушею, то ще можливо. А так, то там стояли, вроді, якщо не помиляюсь, будки будівельника, тому тут вже ніяк. Под ратушею так то ж стоять ще й отрутні спели. Да, так з іншої сторони ніяк важко було б зайти так. З 6 годин йде почистка супербарбаріанцями. Виманюється кланкасл ще й одночасно тут, а в кланкаслі знаходяться льодяни з лучницями. Да, вроді це все. <clears throat> Так. Закидуються корінці між 10 та 11 годинами, підкидуються також позаду вальки, кидається учень, кидаються всі герої. Ну, чемпіонка кидається з 9. Так, залишається ось такий, дивіться, тут десант з краю почистив, так непогано, зробив коридорчик для корінців. Правда, він широкий, але все одно, як не який коридорчик. Вони вже не пойдуть сюди до верхньої сторони, більш до правої.
Так, Квіна, ой, Квіна. Чим поки що буде, напевно, розбиратися з льодяними. Це хорошо, що він поки на себе відверне увагу, бо не було б кайфово, якщо б там би льодяни, ой, льодяни корінці фрізалися. Хоча вони вже, поки там <laughs> чемпіонка була в інвізії від лисиці, то вони вже підійшли до центра все-таки ближче. Так, забирається уже таунхол, на Вардена прожаття вже юзнулося, як я бачу. Так, ну і соло Інферно тут таке, що саме небезпечне, напевно, для такого мікса. Ну і тут Кінг вже з ним розбирається. Так, дивимося далі. Що тут таке небезпечне? Залишається рикошетна пушка, вогнемет. Ой, вогнемет. Метальник. Щось завжди я путаю між осадкою і <laughs> оцей будівлею дефом, не знаю. Буває таке. Ну, в принципі, у них, так сказати, вроді як однаковий механізм атаки, да, оцей метання. Тому ладно, все-таки треба правильно говорити, тому метальник. Все, немає ніякого дефу, тут далі справа за героями. Слухайте, ну корінці вроді і пофіксили, я ж казав, що воно ні на що не вплине. То що, ну, героїв є багато яких здібностей, якщо правильно юзнуть тактику, то да, армія в будь-якому випадку помре. Ну тут, як бачите, в будь-якій атаці, в яку ми тільки що дивилися, прям скрізь герої виживають. Да, армія оці корінці в особливості, то помирають, тож хітпойнтів як не як уже, ну, не вистачає, трошки все-таки менше, але все одно герої прям вирулюють ситуацію. Так, це у нас вже були всі атаки, які ми подивилися. Дивимося, що там у нас ще по таблиці. Ага, ну, китайці вже сразу стартанули, з якими ми катали. Вони вже почали набивати. Дивіться, прям трьошку взяли на очах у нас. Було 171, зараз 174. Коротше, летять прям. Вроді це вони вже взяли 6 зірок, якщо не помиляюсь, це вже 2. Да, вже дві трьошки у них в кишені. Ладно, друзі, все. Я буду завершувати. Ми поки що знаходимося на четвертому місці. Так, то вже всі атаки показав, які тут були. І хорошо, що всі атаки вже були зроблені після тех перерива. Було багато що цікавого подивитися. Ну, особливо мені тут понравилась в даному дні атака Лало з блискавками. Така класна атака, дуже видовищна. Я буду прощатися, друзі. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.